Хвостом пусть не виляешь,
Мухтарчик, ти такий красивий, такий сильний. Коли ти виростеш, ти будеш справжнім прикордонником і будеш захищати кордони нашої батьківщини.
Сверху носик, понятно мне вполне, что ты волшебный песик. Ко мне, Мухтар, ко мне.
Так, мабуть, колись сказав у дитинстві майбутній прикордонник, який прийняв свій останній бій разом зі своїм другом, прикордонним собакою.
На Черкащині біля села Легедзине є унікальний пам'ятник ста п'ятдесяти прикордонним псам, які порвали полк німецьких фашистів у рукопашному бою.
Sturmgeschütze gehen in Stellung. Sie sollen den Angriff unserer Infanterie auf eine Bunkerlinie ostwärts von Uman unterstützen.
Йшов третій місяць війни, точніше він тільки почався, коли в кінці липня відбулися події, що вперше змінили хід Другої світової або весь хід Східної кампанії, як називали війну в ставці Гітлера. Мало кому відомо, що за його ж наказом до третього серпня повинен був упасти Київ, а на восьме число на парад перемоги до столиці України збирався приїхати сам Гітлер, та не один, а з вождем Італії Муссоліні. В лоб взяти Київ не вдалося, і надійшов наказ обійти його з півдня, на правобережжі річки Синюха, біля сіл Підвисоке в Новоархангельському районі Кіровоградщини та Легедзино Тальнівського району Черкащини. Ми вирішили відвідати героїчні місця бойової слави, щоб відчути, пропустити через серце та вшанувати пам'ять невідомих героїв Великої Вітчизняної війни. Дорогою до Легедзино ми милувалися полями та просторами рідного краю, намагаючись уявити, як у сорок першому році по цих полях гуркотіли ворожі танки. В окремому батальйоні прикордонного загону охорони тилу Південно-Західного фронту, який був створений на базі окремої Коломийської прикордонної комендатури, знаходилися службові собаки. Вони разом з бійцями прикордонного загону стійко переносили всі тяготи суворого часу. Командир батальйону, він же заступник начальника штабу Коломийського прикордонзагону майор Лопатин, незважаючи на вкрай погані умови утримання, відсутність належного корму і на пропозиції командування відпустити собак, цього не зробив. Біля села Легедзине батальйон, прикриваючись від штабних частин командування Уманського армійського угрупування, тридцятого липня прийняв свій останній бій. Сили були надто нерівними. Проти п'ятисот прикордонників полк фашистів. І в критичний момент, коли німці пішли в чергову атаку, майор Лопатин дав наказ послати в рукопашний бій з фашистами прикордонників і службових собак. Це був останній резерв. Видовище було страшне. сто п'ятдесят навчених напівголодних вівчарок проти німців, що поливають їх автоматним вогнем. Вівчарки впивалися фашистам у горлянки навіть в передсмертних судорогах. Ворог, покусаний в прямому сенсі і порубаний багнетами, відступив.
Але на підмогу підійшли танки. Покусані німецькі піхотинці з рваними ранами, з криками жаху застрибували на броню танків і розстрілювали бідних псів. У цьому бою загинули всі п'ятсот прикордонників, жоден з них не здався в полон. А вцілілі собаки, за словами очевидців, жителів села Легедзине, до кінця залишалися відданими своїм провідникам. Кожна з уцілілих в тій м'ясорубці вляглася біля свого господаря і нікого не підпускала до нього. Німецькі звірі пристрілювали кожну вівчарку, а ті з них, кого не підстрелили німці, відмовлялися від їжі і померли від голоду. Після того бою, коли німці зібрали своїх загиблих, за спогадами жителів села, на жаль, вже мало яких залишилося на цьому світі, було дозволено поховати радянських прикордонників. Всіх, кого знайшли, зібрали в центрі поля й поховали разом зі своїми вірними чотириногими помічниками, а таємницю поховання сховали на довгі роки. І лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому жителі Легедзино змогли зібрати останки майже всіх п'ятисот прикордонників і перенести їх до сільської школи, біля якої і знаходиться братська могила. А на околиці села, там, де і проходив єдиний у світі рукопашний бій людей і собак з фашистами, дев'ятого травня дві тисячі третього року на добровільні пожертвування ветеранів Великої Вітчизняної війни, прикордонних військ і кінологів України був встановлений єдиний у світі пам'ятник людині з рушницею і його вірному товаришу собаці.
Дівчата, а ви уявляєте, навіть не віриться, що саме тут, на цьому ж самому місці, тридцятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року, рівно сімдесят три роки тому, у рукопашному бою з фашистами полягли п'ятсот прикордонників і сто п'ятдесят службових собак.
Так, я також чула, що нещодавно оприлюднили факти з воєнних архівів про цей запеклий бій службових собак, прикордонників та фашистів.
Уявляєте, дівчата, цей пам'ятник побудований саме на Черкащині та є єдиним пам'ятником людині з рушницею та його вірному товаришу собаці.
Зупинись і поклонися. Тут у липні тисяча дев'ятсот сорок першого року піднялися в останню атаку на ворога бійці окремої Коломийської прикордонної комендатури. п'ятсот прикордонників і сто п'ятдесят їхніх службових собак полягли смертю хоробрих у тому бою. Вони залишилися назавжди вірними присязі рідній землі.